тридцяте вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Нині у Луцькій громаді двадцять п'ять книгозбірень, із них дванадцять міських і тринадцять сільських. Навіть у непростий військовий час вдалося зберегти бібліотечну мережу. Втім, книгозбірням довелось дещо переформатуватись.
Вони стали і гуманітарними хабами, і центрами громадської активності, центрами інформації для мешканців громади, для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні бібліотеки працюють для перемоги. Ми об'єдналися, ми згуртувалися.
Книгозбірні громади Луцька збирають книги та роблять сувеніри нашим захисникам і передають через волонтерів. Крім того, понад тисячу триста книг з'явилося на полицях завдяки акції «Подаруй бібліотеці книгу». Не забуває про книгозбірні і міська влада та департамент культури.
Бюджетом міської ради виділено триста вісімдесят тисяч гривень, і ми придбали для наших бібліотек понад тисячу сімсот примірників книг. Це для всіх двадцяти п'яти бібліотек громади. Триває процес оновлення книжкового фонду. Вся застаріла література радянської епохи поступово вилучається і списується. Запити читачів, вони вже більше цікавляться нашою новою історією, постатями України, письменниками України.